Всім привіт! Я Максим і поговоримо про тренування для початківця з TRX. Початківець, умовно кажучи, будемо вважати це людина, яка перший місяць займається з петлями TRX. Що вона може виконувати? По-перше, розминку. Обов'язково перед силовими тренуваннями виконуємо розминку. Початківці чи вже давно тренуємось, обов'язково розминка. Ну і не буду занудним, поїхали по вправах. Зазвичай у всіх слабкий поперек, м'язи поперекового відділу спини і, звичайно, рекомендую робити хоча б для початку ноги на ширині плечей, нахил вперед. Рукоятки тримаємо в лінію з тазом, приблизно на лінії з тазом, колінки підсогнуті, ноги на ширині плечей, вдих вниз, виводимо руки вперед, але не виводимо з плечового поясу, тобто не витягуємо туди вперед. Тримаємо лопатки в напрузі. Видих, підтягуємо під себе. Розігріваємо м'язи поперекового відділу спини, задню поверхність стегна, видих, вдих вниз, видих під себе. І ось так початківець може працювати в 3-4 сетах по, скажімо, по таймеру 40-50 секунд або працювати по 12-15 повторень. Поїхали далі. Присід на двох ногах. Ноги на ширині плечей або трохи ширше плечей. Носки можуть бути розвернуті трохи під кутом 15 градусів, трохи назовні. От, рух починається з відведення тазу назад, але давайте поговоримо про стартове положення. Лікоть притиснутий до нашого тіла і кут приблизно в лікті 90 градусів. Бачите, да? 90 градусів. Беремо рукоятки, таз відводимо назад, опускаємо вниз, грудна клітина подається трохи вперед. Вдих, присід, з видохом встаємо. Коліна дивляться на носки. Куди повернуті носки, туди дивляться коліна. Вдих вниз, видих нагору. Вдих вниз, видих нагору. Спину тримаємо рівною, грудну клітину подаємо трохи вперед. Вдих, видих. Ось цю вправу початківець в повній амплітуді чи в неповній амплітуді, в півамплітуди може виконувати. По 4 підходи можна працювати по таймеру, скажімо, 45 секунд, або працювати на 12-15 повторень. В повній амплітуді чи в короткій амплітуді. Друга вправа, яку може виконувати початківець, це, звичайно, тяги на спину під кутом. Беремо рукоятки, ногу ставимо під рукоятки TRX, другу ногу ставимо поряд, Є варіація, коли нога друга стоїть на носочку позаду, руки прямі, кут великий не беремо. З видохом лікті підтягуємо до лінії з тілом, не треба їх заводити аж туди за спину. До лінії з тілом, грудною клітиною тягнемось до точки кріплення. Вдих, повільніше опускаємось, видих вгору. На вдоху опускаємось, але лікті не розслабляємо і лопатки не розслабляємо. Лопатки, лікті трохи підсогнуті, а лопатки в напрузі. Видих нагору, вдих вниз. Ось так працюємо по 12-15 повторень. Покажу трохи з іншого ракурсу. Отак. По 12-15 повторень. Кут великий не беремо, бо ми ж робимо тренування для початківця. Зрозуміли, да? Є варіація: одна нога попереду, інша нога на носочку позаду, ось так стоїть, прямо за п'ятою на 10 сантиметрів. І ось так працюємо. Тобто ця нога, яка позаду, вона допомагає трохи, як пружинка, допомагає підняти тіло. Звичайно, тримаємо таз і лінію спини в одну лінію. Лінію спини в одну лінію, сказав. Таз і спина в одну лінію. Видих, вдих. Сідниці для цього повинні бути трохи напружені. От. Це друга вправа, яку може виконувати початківець з тренувальним стажем 1 місяць. От, звичайно, початківці є різні. Хтось може вже там присідати на одній нозі через місяць, а хтось ще важко дається присідання на двох ногах з утриманням себе в TRX. Тож, поїхали далі. Що може робити початківець? Підйоми TRX вгору над собою з акцентом на верх спини та наші дельти. Руки прямі, кут невеликий, буквально градусів 30 можна взяти. Сідниці напружені, таз і спина в одну лінію. З видохом нам потрібно підняти рукоятки над собою, зафіксуватись, вдих, повільніше опускатись до кута приблизно 90 градусів між тілом і руками. Видих. Ми можемо робити легкий перекат з п'ятки на носок. Видих. Грудною клітиною тягнемось до точки кріплення. Видих над собою. Вдих, повільніше опускаємось вниз. Видих над собою. Ми можемо розводити ігреком руки в сторони трохи, можемо розводити руки над собою, але при цьому кут для початківця повинен бути мінімальним. Четверта вправа також наверх спини.
Стаємо під невеликим кутом, тобто ось я вертикально стою, ось я виходжу трохи вперед. Лікті тримаю, вони дивляться вниз, TRX в натяжінні, грудна клітина відкрита, з видохом підіймаємо нагору. Працює верх спини, трапеція, дельти працюють, видих нагору, вдих вниз. Видих нагору, вдих вниз. Тут також можна працювати по таймеру, скажімо, на 45 секунд, або працювати по 10-15 повторень. Добре? Добре. Вправа на прес. Ми можемо робити крокуючу планку. Давайте змінимо ракурс. І так, крокуюча планка. Кут великий не беремо, бо ми ж пам'ятаємо, що для початківця тренування. Обхоплюємо з великим пальцем обов'язково рукоятку, щоб не вислизнуло, бо у початківців таке буває. Отак обхоплюємо. Так, кут невеликий. Стали, напрягли прес, для цього трохи скруглили верх спини. Вона трохи скруглена. Ось це планка для початківця. Рукоятки можна ще трохи опустити. Ми можемо, звичайно, змінювати кути, бо початківці бувають різні. Отак, трохи виходимо вниз. Ми можемо крокуючу планку робити, тобто переміщувати баланс тіла з однієї ноги на іншу і підіймати з видохом коліна вперед. Видих. Трохи затримались, опустили. Видих, опустили. Затримались, опустили. Бажано, щоб TRX не лягав, не торкався ваших дельт, ваших рук. От, то трохи був на 3-4 см попереду. Ось так. І, звичайно, кисть не повинна бути загнута ось так. Ось такого не повинно бути. Тобто тримаємо кисть і передпліччя в одну лінію. Все. І ось так можна працювати для початківця. Це легкий варіант. Або, якщо не може крокувати, то просто стояти в планці на 30-40 секунд. Ось так. Стоїмо, плечовий пояс в напрузі, прес в напрузі, ноги наші в напрузі. І стоїмо, звичайно, на носочках. На носочках. Яка ще варіація може бути в планці? Вона може бути динамічна. Тобто ми можемо крокувати з майже вертикального положення спини, крокуючи вниз і крокуючи вгору. Вдих, видих. Не забувайте нагадувати початківцям, не затримувати подих. Крокуємо потрохи вниз і трохи вгору. Вниз, Вгору. Прес при цьому напружений, а лопатки трохи скруглені, щоб прес був більше з акцентом в навантаженні. Ось так. Отакі варіації для початківця, тобто ноги, спина, дельти, верх спини, звичайно, прес. Крокуюча планка, просто статична планка під невеликим кутом. Отак. От, можна навіть ще й менше. От, все залежить від людини, звичайно. Ну і що? І, звичайно, планка крокуюча на місці, коли ми підтягуємо коліно ближче до грудної клітини, можна трохи зафіксовуватись і опускати зі зміною ніг. Ось такі варіації. От, звичайно, можна початківцю дати ще згинання на руки. От, під невеликим кутом. Стаємо ноги на ширині плечей, ноги заведені трохи під рукоятки TRX. Кут невеликий. Лікоть фіксуємо в одній точці і з видохом ми робимо згинання на біцепс руки. Видих. Рукоятки тягнемо ближче до візків. Грудною клітиною тягнемось до точки кріплення. Тобто не провалюємось в грудній клітині, спина рівна, таз в одну лінію. Таз завжди в одну лінію зі спиною повинен бути. Тобто, щоб таз не провисав, нагадуйте початківцям. Ось такі вправи. Тренуйтесь, бо ми того варті. Побачимось!